Чи ці збори чимось відрізняються від попередніх, наприклад, від минулорічних в Словенії, коли от команда тільки збиралася, формувалася?
Ну, в принципі, можна сказати, що нічим збори не відрізняються. В принципі, доволі цікаві, як і є фізичні навантаження, так і над тактикою працюємо. Просто-напросто більш дружніші стали, один одного розуміємо краще, тобто от і все.
Ну, пригадую, як рік тому Віталій Шпанюк змушував вас бігати дуже довго, і ви вже так косо на нього дивилися, зараз вже стільки не бігаєте.
Ну, зараз, ну як не бігаємо, тут завжди фундамент потрібно якось закладати. Більше бігали зимою на турецьких зборах, а зараз лишилося те, що як заклали зимою фундамент, зараз доволі легше вже переносяться ті нагрузки і доволі цікава робота на цих зборах.
Чи більше зараз присвячуєте саме роботі над тактикою?
Звичайно, є досить багато тактичних вправ, і я можу сказати, що це тільки на користь нам піде, тому що є дуже багато молодих футболістів, яким це потрібно зараз на даний момент.
Який зі спарингів тобі особисто запам'ятався з тих, що вже Карпати провели?
Звичайно, проти Спліту. Доволі цікавий суперник, хороша гра на хороших швидкостях. Думаю, що досить непоганий і хороший поєдинок вийшов.
Ну, ти пам'ятаєш, що ви зі Сплітом дуже часто граєте?
Ну так, ну, команда, мені здається, там помінялась, багато виконавців інших, і я скажу, що дуже хороша команда, сподобалось грати з нею.
Як вважаєш, чи витримала наша команда той такий агресивний ритм, який задали хорвати?
Я думаю, що да. Перший тайм було доволі важко, високі швидкості були, в другому таймі десь більш заспокоїлася гра, але я думаю, що на фоні суперника ми доволі непогано виглядали.
Чи можна пояснити невдалий рахунок 1-4 з Червоною Звездою?
Перш за все, це, мабуть, втома, як на мене. Якщо судити по собі, ноги, бажання було велике, а ноги не біжали. І десь я скажу, що навіть багато моментів ми створили хороших, і епізодами доволі непогано виглядали на фоні суперника, який грає в Лізі Європи. І думаю, десь, скоріш за все, це втома повпливала, що такі не обов'язкові помилки допустили ми і пропустили ці 4 м'ячі.
Як ти вважаєш приблизно, хоча б там, наскільки команда вже готова до початку сезону?
Думаю, на відсотків 70-75 готово, якраз залишилось 2 тижні і думаю, що на 100% до матчу з Металістом команда буде готова.
Ну, власне, як ти знаєш, Олександр Савідов очолив «Металіст», тренер, який досить так серйозно повпливав на твою кар'єру. Чи слідкуєш зараз за новинами «Металіста», чи дивишся, як оновилася їхня команда?
Ну, так, щоб принципово не слідкую, десь в інтернеті читав новини, що багато нових футболістів запрошує Севідов туди. Думаю, що добротна команда буде і багато досвідчених гравців. І думаю, що буде цікавий поєдинок.